Що будівлі 1540. Так. Все, 1200 пожежа з них. 3 зрозуміло.
Десь біля близько 9:30 години вечора охорона почула кілька вибухів, побачила, що почав горіти лісопильний цех. Значить, повідомили зразу рятувальну службу, частину цеху вдалося, як то кажуть, врятувати і частину обладнання в ньому.
О 21:43 на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу на приватному підприємстві ТзОВ СП «Крона». По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить цех номер 1. Пожежу було погашено та не допущено розповсюдження вогню на сусідні цехи. До гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 25 чоловік особового складу.